Оля, а ты что? Ты уже все?
Звук у тебя есть?
Уже все, уже надо собираться.
Так, раз, два, три. Так, шановні, зараз ми вже почали фінальну частину євангелізації на Хрещатику. І зараз народ збирається вже речі, група наша. Але зараз люди підходять все рівно, і зараз ми помолимося молитвою покаяння, зараз от цією жіночкою. А можна, поки роблять чайок, помолитися за вас?
Я уже сегодня в храме была, я думала, уже достаточно.
А ви були, да, вже в церкві? Але є така особлива молитва, молитва спасіння, молитва покаяння.
Ні,
Це... Молились колись такою молитвою?
Ой, извините, пожалуйста, я не настроена.
А, все. Тогда угощайтесь, благословення. Підходьте. Чайок. Будете чай, да? Який чорний, зелений?
Чорний.
Чорний, да? Так, зараз є смаколики. Підходьте до столика. Підходьте. Підходьте, не сором, нормально, нормально, нормально. Який чорний?
Да.
Да.
Слава Богу.
І чорний чайок ще один зробити. Підходь отут. От. Як тебе звати?
Марк.
Марк? Дуже приємно, Андрій. А ти віриш в Ісуса Христа?
Конечно.
Слава Богу. А впевнений, що будеш з ним на небесах?
Впевнений.
Слава Богу. Ти в церкву якусь ходиш, да? Відвідуєш? Чи ні?
Ну,
Ну, православну, яку там, католицьку, євангельську, яку.
в Євангельською.
Євангельську, да? Слава Богу. Дивись, зараз скажеш, скільки тобі чайку зробити. Так, йдемо далі. Так, а зараз ми візьмемо молитовнички. Молитовнички. За вас же молилися, ні?
А як же?
Слава Богу, алілуя!
Цукор. Ложку. Ну, один.
Так, і от тут багато дуже людей ходять. І зараз будемо шукати, от бачите, мене зараз трохи хлопці перекривають, але просто що показати, що дуже, да, і вам, і вам. По-другому, да? Як ти відчуваєш себе? Нормально, добре? Слава Богу.
За тебе вже молилися?
Да.
Да? Як звати тебе?
Олег.
Олег? А молився зараз молитвою покаяння з нами?
Молился.
Молився, да? Слава Богу. Ходиш в якусь церкву ти?
Завтра приду, хожу, я везде хожу.
Да? Да.
Православную такую, блядь.
Зрозуміло. Все, якщо буде в тебе час, зараз приходь, будемо раді тебе бачити. Так, шукаємо. Підходь, чайок. Давай вдвоєм. Який він, чорний, зелений?
Я чорний.
Що, і тебе чорний, да?
Не, мне зеленый.
Зелений? Добре, зараз от хлопці нальють, і зараз буде чайок.
Можно два, потому что нам друзьям надо.
Що-що?
Друзьям.
А друзі де? Хай підходять.
А, да.
Бо тому що ви ж багато буде чашок. Поки роблять чайок, можна за вас помолитися?
Да.
Вірите в Бога, в Ісуса Христа? Да, слава Богу. А впевнені, що будете з Богом на небесах? Чи так, чи не дуже?
50 на 50.
А хочете бути впевненими? Є такі слова, Христос сказав, котрими спасаються. Це молитви з Нового Заповіту. Давайте разом помолимося. Дуже проста молитва. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний, я визнаю. Я грішний.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Помер за мої
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І от коли людина щира, чорний, зелений, ще раз.
Один чорний, один зелений.
Ага. Якщо, ну, я вірю, що ви щиро зараз зі мною молилися, Святе Письмо каже, це якщо люди вірують, це перший крок. Наступний крок – це ця молитва, сповідувати, але публічно, не просто вдома, як ми молимося, а сповідувати при людях. Бо Христос сказав, якщо ви посоромитесь мене сповідати, то і я посоромлюсь сповідати. Але навіть Він сказав, я сповіду вас перед Батьком Небесним. Тобто на небесах і книга життя. І зараз, якщо ви читали, я вірю, Бог записав ваше ім'я в книгу житті. Просто майте впевненість, що будете з Богом на небесах. Але треба просто далі, наступні кроки, вірувати, продовжити. Ходите в яку церкву ви? Ні? Дивіться, завтра буде богослужіння. Ви тут, кияни?
Да?
На Майдані Незалежності в 12:00 буде богослужіння, будинок профспілок. На другу, знаєте, де будинок, де Біг Бен наш?
А, понял.
Да? На другому поверсі буде богослужіння. Якщо буде бажання, приходьте, будемо раді вас бачити. Нехай Бог вас береже. Продовжуйте вірити. А у вас є Новий Завіт, Біблія вдома? Ні, нема?
А, Біблія.
А є? Спробуйте зараз почитати, вам буде зрозуміло, що там написано. Нехай Бог вас береже, хлопці.
Все, дякую.
Підходьте, який чайок вам зробити?
Черный.
Чорний? Так, чорний чайок.
Так, а де хлопці?
Та хлопці вже чайок взяли, та й все. Так, поки чайок роблять, можна за вас помолитися?
Было.
А ви вірите? Який чорний, зелений?
Черный.
Чорний. Ви вірите в Бога, в Ісуса Христа? Хрестик є, да?
Я крещеный.
Хрещений, слава Богу. Впевнений, що будете з Богом на небесах? Чи не? Як ви?
Цукор вам, два?
Два.
Як ви відчуваєте?
Плохо.
Да? Давайте тоді помолимося, така молитва.
Потому что у меня дом разбомбили. Я бомжую уже.
Да, Рон, а бомжують. Можно с вами помолиться сейчас молитвой во спасение? Есть такая молитва, если вы искренне верите, то Бог, Он стучится сейчас в ваше сердце. Просто
Эй, попозже, а.
хорошо, подходите к нам.
Я, да.
Пусть Бог вас благословит.
Ой, батько, а можна мені ще, будь ласка?
Так. Так бувають і такі випадки, що люди от, тільки зараз підійшли нам перевіряти.
Вибачте, що так.
Так, шукаємо ще.
Кого?
Когось треба.
Ще хтось той, хто не встиг.
Хтось не встиг.
А, той останній, да? На останніх хвилинках.
Поліцейським, до речі, пропонував, але вони що просто знімають, то так не дуже. Так, хто у нас?
Народ требует зрелищ.
О, до речі, є хлопці, можете, хто душопікунством у нас займається?
Ну.
Можна хлопцям підійти, вони такі, що прийняли Христа, Наташа. О, два хлопця. Дуже прикольно, в Києві живуть. Знову познайомитися з ними. Малі, да. А є хто в нас? Так просто, щоб ви просто знали. Давайте, група захвату.
Андрей, что, на морожку идем?
Навірно. Да, брали. Хлопці, запрошення вам давали? Я вам давав, ні? Так, дивіться, от запрошення є. Так, даятель. Дивіться, у вас зараз є така наша Наташа, вона розповість, де там для молоді у нас є служіння для підлітків. Вона зараз розповість, що де. Так, бачите, і зробили прикріплення. Чайок є безкоштовно. Чорний, зелений, смаколики є. Давайте, що ви будете? Та нормально.
Може, комусь більше.
Та пригощається в нас досталь, отак от просто. Спеціально, як чекали на вас.
Да? От давай, мамі.
Давай, давайте, мама. Який чорний, зелений? Слухайте, а можна за вас помолитися?
Можна.
Да? Вірите в Бога, в Ісуса Христа? Да? А впевнений, що будете з Богом на небесах?
Чи так?
Не знаю.
Є така молитва, молитва спасіння. Це коли людина сповідує Христа щиро. І Святе Письмо каже, її ім'я Бог записує в книгу життя. Якщо ви щиро вірите. Давайте разом помолимося з вами. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу Тебе, пробач всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного, що зараз в ім'я Отця і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І от якщо, ну я вірю, що ви щиро реально молилися, Святе Письмо каже, що якщо людина не посоромиться сповідати перед людьми, Христос сказав, то я не посоромлюсь сповідати перед Батьком моїм Небесним. Я вас вітаю, нехай Бог вас береже. У вас є новий заповіт, Біблія вдома. У нас є подаруночки. Є запрошення, дивіться, молитовничок це вам, як подарунок.
Давайте молитовничка в мене.
І запрошення таку в церкву. Завтра буде богослужіння на Майдані Незалежності. Приходьте, будемо брати будинки профспілок.
Угу. Добре, дякую.
Просто зберігайте свою віру, що зараз. Ви дуже щира людина. Можна вас обійняти?
Можна.
Слава Богу. Як вас звати?
Тетяна.
Тетяна, дуже приємно. Слухайте, а ви, це ваша родина? Ви всі разом? Ви кияни?
Так, Маша. Ні, я з Харкова, діти, донька моя.
З Харкова? Вау, мене всі по батьку всі з Харкова.
Да. А донька зараз в Чернівцях, поки в Харкові.
В Чернівцях? Взагалі саме класне місто, що приймає харківчан, це Чернівці. Півроку там волонтерили, дуже щирі люди, дуже класні. Приходьте всією родиною, завтра буде свято. От по ці...
Добре, дякую.
Рада познайомитися. Це ваша мама?
Ні, <laughs> да.
Да? Супер, ви дуже схожі.
Все, брат мой.
Все, дякую.
Благословляю.
Рясне благословіння. Чайок будете? Чорний, зелений? Чорний, да? Так, зараз. І чорний один. Закінчився? Зараз зачекаю. А є хоч одну чашечку. Зараз ми націдимо можемо. Щас. Якщо вийде, так, а можна за вас помолитися? Ви вірите? Вірите в Бога, да, в Ісуса Христа? Дивіться, є така молитва, молитва спасіння. Це слова, що Христос сказав, серцем вірують до праведності, а устами сповідують до спасіння. А можете от пройти от там далі, і ви ж за чайком стоїте?
Да не, я хотел одну печенюшку взять.
Давайте підійти.
Да? Дивіться, давайте зараз помолимося, нічого, зато ми з вами. І в нас є подарунок, молитовничок ще подаруємо вам. Дивіться, дуже проста молитва, має назву молитва покаяння чи спасіння. Це коли дух людини народжується згори. Христос сказав, якщо вірує людина, потрібно народитися згори. Тобто перший крок – це віра, а другий – молитва покаяння. Можна я вам скажу цю молитву? Вам зручно українською, російською?
Ну, яка різниця?
Можете за мною повторити. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу, пробач всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес Моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Та Спасителем.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала
Дякую Отець Небесний, за дар вічного що зараз отримав во ім'я Отця
в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І у цю мить, коли людина щиро каже слова Слова Божого, у цю мить Бог на небесах радіє одному спасшомуся грішнику більше, ніж...
Да, покаяние прийняло мені,
Тобто, да, слава Господу, це сама дорогоцінна мить. Ви знаєте, нехай Бог вас береже. Приходьте на богослужіння, у нас в неділю завтра буде 12-й, буде літургія і буде богослужіння. Будемо рад будинків профспілок. Там є вивчення Біблії, є подаруночки ще в нас. Дивіться, у вас є Новий Завіт, Біблія, читаєте ви?
Да, є.
От зараз буде ще зрозуміліше, тому що коли людина приймає Христа, Святе Письмо каже, що Бог знімає покривало з розуміння Старого Заповіта. І вже буде більш зрозуміліше, що там записано. Можна вас обійняти?
Дякую. І Богу дякую.
Хай Бог вас береже. Рясне благословіння вам.
А в котором часу?
В 12:00 завтра в неділю, другий поверх.
Добре.
Центральний вхід. Бачите, дуже просто люди моляться і приймають Христа. З благословінь Божих вам. Що вам чайок може зробити?
Ну, вже все, каже дівчинка.
Да? А вона є молитовнички є. Зараз подаруємо вам. Давайте. Зараз дам. А можна молитовничок ще? Срочно молитовничок.
Да.
І запрошення, давайте.
Давай вот этот компактненький.
Це ми. Да, це моє, заберу зараз. Хвилинку. Так, да?
Уже в мене є.
А є, слава. Можна з вами помолитися?
А вже що?
Є така молитва, молитва спасіння.
Ну,
Це словами, котрими людина спасається, народжується згори. Ви ж вірите, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за ваші гріхи?
а вже ж.
Та слава Господу, алілуя.
Але
Давайте разом тоді звернемося цією молитвою.
давай.
Давайте я буду казати, ви просто зі мною.
А я повторюю.
Да. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу, пробач всі мої гріхи та очисти від усякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала.
Дякую, Отець Небесний, за дар вічного життя, що зараз отримую во ім'я Сина Святого.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І ви щиро так молилися, слухайте, Бог зараз все небеса радіють. Ви знаєте, що коли людина вірує і сповідують, то Бог записує в книгу життя. І зараз є небесна реєстрація в небесному ЦНАПі. Нехай Бог вас береже. Можна вас обійняти?
А вже ж сьогодні.
Слава Господу. Приходьте на богослужіння, от є запрошення таке.
Ну не можу я з села, я далеко їхати мені.
А села, слухайте, а у вас є Біблія Новозаповіт дома?
Є.
Попробуйте зараз читати, вам буде зрозуміліше, що там записано.
І чекайте, що я хотіла вас спитати.
Так.
У мене син служить у армії.
Так.
І я б хотіла йому якусь посилку, бо дуже важко, не кормлять їх там, розумієте? Може б ви мені помогли що-небудь, а Ага, будьте ласка.
Зараз я запитаю. Вадим, а хтось займається в нас там, типа, допомогою переселенцям таке в церкві? Андрій, а хтось нас допомагає переселенцям там? Ні? От спитають за посилку там вислати, син на фронті, жіночка. Ні? Може, хтось знає, хтось порекомендувати?
Ребята, надо быстро сложиться. Ну,
Як вас звати?
Андрій.
Пане Андрію, слухайте, не можна, то не можна.
Да. Ну, я запитав, якби було можливість.
То я б хотіла отаку хоч синові відіслати, хоч цю мівіну, хоч що, і вас нехай Бог хранить.
Слухайте, нехай Бог вас... Нехай береже.
Береже і вас.
Дякую. Так, от це вже складаємося, тому на сьогодні поки все дуже просто люди приймають Ісуса Христа в своє серце, благу звістку. Проповідуйте Іван, благовістуйте Євангеліє. Це дуже просто. Ісус посеред нас.